Українська зброя майбутнього вже тут, і це не фантастика. Це бойовий лазер «Тризуб». У своїй промові полковник Сухаревський заявив: українська система «Тризуб» здатна збивати літаки на відстані до двох кілометрів. Це більше, ніж показник британського Dragonfire, який працює на дистанції до одного кілометра при потужності п'ятдесят п'ять кіловат. Хоча ізраїльський Iron Beam має дальність два кілометри, його потужність сто кіловат. Тобто, якщо тризуб справді вражає цілі на два кілометри, ми говоримо про реальну технологічну революцію, створену в умовах війни, інформаційної тиші та з обмеженими ресурсами. Щоб уразити повітряну ціль, лазер повинен мати високу точність фокусування. Наприклад, британський Dragonfire може фокусуватись із точністю до двадцяти трьох міліметрів. Якщо Україна досягла подібного рівня, це прорив. Колишній працівник Укроборонпрому Олег Катков підтверджує, нині технології для створення лазерної зброї стали доступнішими, а в Україні з'явились стартапи і приватні ініціативи, здатні реалізовувати такі розробки. Це не просто крок вперед, це стрибок у майбутнє.